Добрий день! Яка гарна паняночка. Дякуємо. Бурундучок, давай на обнімашку. Давай. <laughs> Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо. Бурундучок, погукай тако. Ходи.
Беріть, мама, за ручку.
Дякуємо. Ви вже як на автоматі. Дякуємо. За донат цукерка.
Спасибо.
Дякуємо. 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 І продавцям, і людям, всім, хто донатить, всім. Ти тут. Цукерку, цукерку, цукерку. Цукерки, ось о цукерки. Бачите? Дякуємо, дякуємо. Нюшка.
Кажуть, до вас цирк іде, кажу, ні, це волонтери.
Бурундук, да. Дякуємо. Дякую. Цукерочка за донат. Дякуємо. Надо. Бери. Дякуємо. Що треба. Дякуємо. Чуємо, дякуємо. Дякуємо. Даже бурундук допомагає нам. Добрий.
Доброго дня. Привіт. Допоможете трошки нашим хлопчикам?
Іди ну на обнімашку. Давай. Давай. Хто хоче сфоткатися, вставайте. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Добрий день! І вам добрий день. Колядуємо, колядуємо, перемогу чуємо.
Ой, хорошо, чуємо. Ну, давайте.
Колядуємо.
Тоді і я щось наколядую.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Одному в одну корзинку, другому в другу.
Давай, не бійся.
Привіт. Привіт. Що ви мої?
Там тетя. Вставай на обнімашку.
Привіт.
Привіт.
Зі святом, моя красуня, з хлопчиком, да?
А, ай, дякую. Дякую. Добрий день. Збираємо на ЗСУ потрошки, хто скільки. Дякуємо.
Ви б цю білку пожаліли, вона сьогодні спариться, йоли.
Нічого, потім откисне. Тук.
А, вообще бурду.
Да. Дякуємо. Дякую. Дуже дякуємо. Дякуємо. Дякуємо вам.
Вам цукерка? Дякую велике.